Що сталося з вашими другом або подругою, з якими ви уклали угоду, якщо ми не одружимося до тридцяти років, ми одружимося одне з одним? Він нещасливий у шлюбі з іншою людиною. Тепер весь свій час він витрачає на садівництво. Ми обоє одружилися до тридцяти років з іншими людьми. Вона вийшла заміж за справді крутого чувака і народила чотирьох дітей. У них була прекрасна сім'я, і у мене теж. Я був щиро радий за неї і радий, що ми не стали тими самими одне для одного. Вона померла від раку кілька років тому, коли її молодша дитина була ще в початковій школі. Моє серце розривається через це. Її рідні набагато важливіші для мене, ніж вони думають, тому що я знав її ще з середньої школи. Я часто думаю про них і сподіваюся, що вони знаходять спокій і щастя в цьому божевільному житті. Я втратив зв'язок зі своєю подругою, не спілкувався з нею понад двадцять років, але все те ж саме. Вона вийшла заміж за гарного, прекрасного чувака, мала трьох дітей і просто чудову сім'ю. Останнє, що я чув, вона втратила одного зі своїх дітей, коли тому було приблизно тринадцять років. Мені дуже шкода її та її родину. Я також почуваюся шматком лайна, тому що я ніколи не писав їй. Коли нам було двадцять дев'ять та тридцять один, ми вирішили, ну вже якщо в п'ятдесят ми будемо одні, ми зможемо бути сусідами по кімнаті. Натомість ми одружилися в тридцять і тридцять два, і зараз у нас двоє дітей. У мене була подруга, яка запропонувала бути сусідами по кімнаті, коли ми переїдемо від батьків, близько шести-семи років тому. Я сказав їй, що було б дивно жити разом і не зустрічатися. Звичайно, вона мені подобалася. У жовтні ми одружилися, у грудні купили будинок, у квітні народилася дитина. У нас це було так. Якщо ми все ще будемо самотні в шістдесят п'ять років, давай просто почнемо жити разом. Принаймні ми подобаємося одне одному. Ми познайомилися на першому курсі університету і з того часу були близькими друзями. Вона померла від раку грудей у шістдесят три роки. Я щодня сумую за нею. Я теж втратив свою подругу. Ми познайомилися в школі. Цього року я був на її похороні. Їй було лише двадцять сім. Мені шкода, що ви втратили подругу. О, це мій час сяяти. Я познайомився з Лізою через спільного друга, коли навчався в середній школі. Ліза жила приблизно в чотирьох годинах від мене, але ми підтримували зв'язок за допомогою листування. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ми зустрілися на весняних канікулах на пляжі і були дуже раді бачити одне одного, оскільки не бачилися вже кілька років. Ми навчалися в різних коледжах, але іноді бачилися одне з одним. Після коледжу ми почали зустрічатися, А потім вона на три роки поїхала до Німеччини. Коли вона повернулася додому з Німеччини, ми знову почали зустрічатися. Ми домовилися, що якщо ми не одружимося до тридцяти років, ми одружимося одне з одним. Ми трохи віддалилися в двадцять дев'ять років і обоє почали зустрічатися з іншими людьми. Зрештою, вона вийшла заміж за хлопця, з яким вона зустрічалася, а я одружився з дівчиною, з якою я зустрічався. Ми обоє ходили на весілля одне до одного з нашими партнерами. Ми дружили парами, іноді ходили разом обідати, а одного разу разом відпочивали усі вихідні. Наші діти теж деякий час ходили в одну школу. Потім ми втратили зв'язок приблизно на п'ять років, поки одного дня я не зустрів Лізу в місцевому Starbucks. Я почув, як хтось покликав мене, і це була Ліза. Ми обійнялися і деякий час говорили. Потім я запитав її, як справи у її чоловіка, і вона сказала, що вони розлучилися близько року тому. Вона запитала про мою дружину, і я сказав їй, що ми розлучилися приблизно десять місяців тому. Ми подивилися одне на одного, і я запитав її, чи зустрінеться вона зі мною наступного дня, щоб разом випити кави. І вона одразу відповіла так. Ми зустрічалися кілька років і одружилися в грудні дві тисячі двадцять першого року. Якою була реакція ваших колишніх? Колишній Лізи нормально відреагував на це. Він тільки почав зустрічатися з кимось іншим і пішов далі. Моя колишня була дуже засмучена, коли я сказав їй, що ми з Лізою зустрічаємося. Ми були розлучені близько року, коли я сказав їй. Їй це не сподобалось, але на мене це жодним чином не вплинуло. Я одружився з її сестрою. Я ніколи не хотів з нею одружуватися. Вона була моєю подругою. І це вона придумала цю дурню про «якщо ми не одружимося до тридцяти років». Те ж саме, тільки це я була молодшою сестрою, яка вийшла заміж за друга своєї сестри. Почула про їхній договір і сказала: «У мене є краща пропозиція». Щасливий кінець. Ми з сестрою одружилися з різницею в один місяць, з різними чоловіками, щоб було зрозуміло. Я поцілував її сьогодні вранці, коли йшов на роботу. Ми одружимося через три дні. Без жартів, ми уклали угоду і відновили особисті стосунки через кілька років у мій тридцять перший день народження, за три дні до її тридцятиріччя. Ми пішли на побачення і з того часу не проводили окремо жодної ночі. А через три дні ми зробимо те, про що я вже сказав. Я уклала цю угоду з такою кількістю людей, що, сподіваюся, ніхто не прийде висувати претензії, коли мені виповниться тридцять. Скоро він стане моїм колишнім чоловіком, лол.
Зараз вона мама-одиначка, тож я вже готуюся незабаром стати відчимом. Це насправді сталося з моїм другом і його дружиною, але це була скоріше розмова на кшталт «Агов, пам'ятаєш ту угоду, яку ми уклали, коли нам було по вісімнадцять, про те, що ми одружимося в тридцять, якщо обоє будемо самотні. Ну, нам зараз тридцять, і ми самотні. Ти не хотіла б спробувати зустрічатися? Минуло п'ять років, вони щасливі в шлюбі, і я не знаю, чому вони не спробували зустрічатися ще до тридцяти, але це вже не моя справа. Люди щорічно змінюються і розвиваються. Є ймовірність, що якби вони почали зустрічатися у дев'ятнадцять років, вони не зійшлися б характерами і їхні стосунки розсипалися. Але тепер, коли вони дорослі, вони ймовірно зможуть пройти через будь-які труднощі чи розбіжності. Ми з дружиною знали одне одного з шістнадцяти років, і ми б не закохалися, якби зустрілися навіть у вісімнадцять. Лише у двадцять чотири роки ми дали шанс нашим почуттям, і зараз ми одружені майже десять років. Крім того, змінюється і те, чого ви шукаєте у стосунках. Мої потреби у двадцять років і мої потреби у тридцять років кардинально відрізнялися. Його дружина заборонила йому розмовляти зі мною. Вона жила диким життям. Ми уклали угоду в двадцять два роки. Вона вийшла заміж у двадцять чотири, розлучилася в двадцять п'ять, нові стосунки і вагітність в двадцять шість, вийшла заміж у двадцять вісім і розлучилася в тридцять. У той час вона кинула коледж, повернулася до коледжу, порвала з усіма своїми друзями, мала проблеми з наркотиками і зараз бореться з колишнім чоловіком за опіку над своєю дитиною. Ну, а коли весілля? А, так, відразу після її чергового розлучення. Не я, але у мене є колишній колега, який уклав таку угоду зі своєю подругою на випускному у старшій школі. Вони втратили зв'язок приблизно на сім років. Знову зустрілися на зустрічі випускників через десять років. Одружилися через два роки. Зараз у них двоє дітей і третій на підході, і вони дуже щасливі. Я одружую його у листопаді, ну, тобто одружую його з іншою жінкою. Я їхній церемоніймейстер. Я нещодавно говорила з ним, нам обом за тридцять, і ми все ще не одружені. І угоду було продовжено до сорока. Вона сказала мені це п'ять років тому. Я відповів, а чому б просто не спробувати зустрічатися зараз? Ми так і зробили, зараз ми одружені. Навіщо чекати? Чорт забирай, цей чувак зламав систему. У нього п'ять чи шість дітей. Він насправді зв'язався зі мною, коли нам було тридцять років, зараз тридцять два, і запитав про угоду. Я сказала, чувак, хіба у тебе не п'ять дітей? Я не збираюся брати участь у цьому цирку.
У мене була подруга у середній та старшій школі, яка сказала мені, що ми повинні укласти шлюбну угоду. Якщо ми не одружимося до тридцяти років, ми одружимося одне з одним. Я втратив зв'язок з нею після закінчення школи, тому що в неї був страшний ревнивий хлопець. Одного разу вона додала мене в друзі у Фейсбук і попросила мій номер телефону. Я подумав, що в цьому немає нічого такого, тож відправив їй свій номер. Вона надіслала мені своє фото та написала: «Привіт, це я». Того дня ми трохи поговорили, але це була єдина наша справжня розмова. Вона згадала про наш договір, і ми трохи пожартували з цього приводу. Через кілька місяців вона надіслала мені повідомлення, в якому запитала, чи може вона скористатися моїм душем, тому що їй перекрили воду. Мені це здалося дивним, тому я просто сказав їй, що зараз невдалий час. Через кілька днів вона опублікувала відео, на якому вона та якийсь чувак, не її колишній хлопець, курять крек під естакадою автостради. На її обличчі була бандана, і вони зняли, як вони курять і махають головами під музику, напевно думаючи, що виглядають круто. Тоді я подумав, а якби я дозволив їй скористатися моїм душем, чи могла б вона разом зі своїм хлопцем пограбувати мене? Незабаром після цього її хлопець почав публікувати в інтернеті повідомлення про те, що вона зникла безвісти, і він не може її знайти. Через два тижні після цього він змінив свій статус у Фейсбук на неодружений, і я досі не маю жодних відомостей про свою подругу дитинства. Я сподіваюся, що з нею все добре і що вона зможе розібратися зі своїми проблемами. У мене є друг, який зробив це. Вони знову зустрілися після того, як довгий час не бачилися. Вони сміялися і згадували свою кумедну угоду одружитися в тридцять, якщо все ще будуть самотніми. Вони справді дуже швидко одружилися і були щасливі близько року. Потім вони провели разом ще кілька нещасних років. Справи йшли дуже погано, і зрештою вони розлучилися. Зараз він щасливий у шлюбі з людиною, яка, як на мене, надто хороша для нього. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.